Доброго дня! Я хожу в салон Нугабест з дві тисячі шістнадцятого року, і в мене було дуже багато проблем зі здоров'ям. І коли мені дали запрошення, мені нічого не об'ясняли, дали запрошення дівчатки з салону Нугабест, консультанти, і я сюди прийшла. І я ні одного разу не пожалкувала, що я сюди прийшла. Я перестала пити різні ліки. У мене дуже було багато проблем, і хронічний бронхіт, і хронічний панкреатит, і хронічний цистит, і проблема з ногами, вегетососудиста дистонія, венозна недостатність. І коли я почала сюди ходити, то дійсно в мене була проблема артроз лівого колінного суглобу. Але ж я коли почала сюди приходити, то почала міостимуляцію робити, прогрівати, і ці болі, які тоді мене три місяці мучили мене, вони всі пройшли. І зараз, коли я прийшла, то ми з чоловіком посовітувалися і ми купили, ну, багато обладнання з турманівою керамікою додому. Ми це все робили поступово. Спочатку купили дев'ятишариковий прогрівач, потім купили сідушку, потім купили мантію, накладки на очі, накладки, шарфік турманівий, тому що теж були проблеми з щитовидною железою. І коли користувалися, весь час користуємося шарфіками. Також у нас дві подушки, першого образця бревнишко і другу купили подушку, яка в виді капельки. Чоловік спить на одній подушці, на бревнишки, йому більше та підходить, а я сплю на більш на цій м'якшій подушці, яка в вигляді капельки. Були проблеми із тиском, тиск нормалізувався, сто двадцять, ну там буває трошки менше, сто двадцять на сімдесят п'ять, на сімдесят, але вже проблеми пройшли головні болі, які були дуже часто мене мучили. Зараз таких болей я не відчуваю. Купили ми також мантію, я сплю постійно на мантії, а чоловікові купили коврик, тому що у нас вже був пояс тепловий, але він не міг на ньому спати. І зараз чоловік спить на е, коврику, е, такий, ну, як він називається, медовий коврик. І він дуже йому підходить, він дуже е, Радий, що ми його купили, і він зараз постійно на ньому спить і, да, і говорить, що мені набагато краще я себе став почувати, чим би я спав без коврика. Так що вся слава Богу, що є такі салони в Україні і у нас в Броварах салон Нугабест, де ми можемо прийти, підзарядитися енергією. Е, я сюди ходжу, тому що в нас ще немає ліжка. Я ходжу сюди для того, щоб робити масаж спини. І це дуже добре стимулює. І слава Богу, що ми можемо ходити сюди, можемо лікуватися. І я хожу, говорю людям, кого бачу там проблеми із ногами, ходять з паличками. Говорю, що нас дуже багато свідоцтв, що в салоні люди, хто постійно ходив, кинули ці палички, і щоб люди приходили, щоб тут лікувалися. І у кого є можливість, щоб вони купували це обладнання, щоб мали його вдома. І вся слава Богу, вся слава нашим консультантам, які працюють в Нугабест, які так гарно роблять тут презентації. Ми дуже тут багато цінної інформації е, отримуємо кожен день. Вся слава Богу. Спасибо консультантам і спасибо всім людям, які шанують себе, які е, е, заботяться про своє здоров'я і підтримують його.
Дякуємо.
Амінь. Все.
Спасибо.